Доброго дня! Мене звати Тетяна, я лікар-ортодонт, і сьогодні я хочу поговорити про дуже цікаву і актуальну на сьогоднішній день тему, а саме корекція прикусу у дітей та дорослих за допомогою знімних та незнімних ортодонтичних апаратів або пластинок. Ми звикли, що ортодонт завжди асоціюється з брекет-системою, але наші можливості на цьому не закінчуються. І є багато видів апаратів, які допомагають скоригувати прикус в діток в підлітковому віці та у дорослих. Якщо говорити про навіщо нам взагалі ортодонтичне лікування за допомогою апаратів, тут відразу скажу про наявність шкідливих звичок у дітей, наприклад, просовування язика між зубами або коли верхні зубки надмірно висунуті вперед, коли є незмикання губ, коли, наприклад, діти часто можуть якісь сторонні предмети, ручки, олівці в школі також можуть жувати або тримати в губах. Саме ось ці фактори, і також є надважливий фактор генетичний, всі ці фактори формують шкідливі звички і як наслідок призводять до неправильного формування прикусу. Прикус ми можемо формувати вже тоді, коли настає зміна молочних зубів на постійні, тобто з шести-семи років. Якщо ви бачите у своєї дитини певну з перелікованих шкідливих звичок, обов'язково необхідно звернутися до лікаря-ортодонта з метою консультації та корекції. Тепер поговоримо, коли ж ми можемо взагалі втручатися з лікуванням апаратів. Апарати у нас можуть бути знімні, незнімні, також ті апарати, які діють і працюють лише з однією щелепою, або ж відразу з двома. На які ознаки слід звертати увагу і як зрозуміти, що вашій дитині необхідна консультація ортодонта та лікування? Перш за все, якщо ми бачимо незмикання губ, якщо ми бачимо надмірно виступаючі різці, якщо ми бачимо прокладання язика, якщо щелепа нижня, наприклад, надмірно висунута вперед, вона більша за верхню, або ж вона ніби як недорозвинена і вона розташовується позаду верхньої щелепи. Також слід звертати увагу, як кусає дитина під час чищення зубів. Тому що буває так, що в період формування е, уже може, можуть бути перші ознаки або відкритого прикусу, коли зубки не змикаються, коли вони не контактують один з одним.
Або коли е, формується перехресний прикус, наприклад, верхні зубки, вони завжди повинні трішечки виступати над нижніми, тобто вони мають трошки перекривати нижній зубний ряд. Якщо ви бачите іншу картину, коли зуби зміщені верхні всередину до піднебіння, а нижні виступають, в такому випадку також слід звертатися до ортодонта. Також дуже важливий момент – це ріст дитини, тому що потрібно чітко розуміти, в якому віці ми взагалі можемо втручатися в лікування, в якому віці краще почекати ще. Але основний момент, який мають, який мають запам'ятати батьки, це те, що щелепи у нас формуються в період скачка роста. Скачок роста у дівчаток і у хлопчиків він відрізняється трішки. У дівчаток це дванадцять-тринадцять років, тобто бажано до цього періоду вже працювати з апаратами, якщо наявна, звісно, певна проблема. Якщо ми говоримо про хлопчиків, то цей вік він подовжується до тринадцяти-чотирнадцяти років. Варто пам'ятати, що брекет-система, вона, звісно, вирівнює зуби, вона ставить їх і робить гарну форму зубного ряда. Ми можемо працювати з прикусом за рахунок і завдяки брекет-системи. Але е, якщо, наприклад, у нас достатньо місця, але змінене положення певних зубів, тоді однозначно це брекет-система. В інших випадках е, буває так, що місця просто не вистачає в щелепі. І тоді потрібно або ж працювати апаратами, розширювати щелепу, створювати додаткове місце, або ж є також лікування з видаленням зубів. Тому все одно потрібно звертатися, є різні методи, і ми зараз про них поговоримо. Якщо так сталося, що ваша дитина, на жаль, не носила апарати, ви знаходили їх в коробочці для зберігання або біля подушки, не бачили результату, в таких випадках є альтернатива, тобто можна фіксувати незнімний апарат, який буде працювати і вдень, і вночі. Вам потрібно буде лише його активувати. Апарат Twin Block найчастіше використовується для лікування дітей та підлітків. Він відноситься до двощелепних апаратів та допомагає нам вирішити ряд ортодонтичних проблем, таких як надмірний нахил центральних різців, глибокий прикус в бокових ділянках, допомагає коригувати положення нижньої щелепи, якщо вона дуже зміщена назад. І крім цього, на піднебінні у нас є спеціальний гвинт, який допомагає розширювати щелепу на скелетному рівні.
Такий є на верхній щелепі гвинт і на нижній щелепі. Коли пацієнт починає лікування, лікар коригує частоту активації апарату. На апараті зазвичай ми бачимо стрілку, тобто направлення, куди потрібно активувати гвинт. І ось таким чином гвинт активується або один раз на п'ять днів, або один раз на сім днів. І зараз на конкретному прикладі ми продемонструємо, як виглядає апарат для розширення верхньої щелепи в дорослому віці. Бувають ситуації, коли ми маємо справу з більш складними клінічними кейсами, тобто випадками. Наприклад, ця клінічна ситуація нам демонструє, що форма зубного ряду вона не співпадає з нормою. Тобто положення зуба ми з легкістю можемо вирівняти за допомогою брекет-системи, але в цьому випадку ми маємо дуже тонку кісткову підтримку з боку щелепи. Саме тому у нас є ризик, якщо працювати брекетом і ставити в дугу зубки, ми маємо обов'язково слідкувати за моментом, щоб не, щоб розташування коренів у нас було чітко в базисі скелетному, тобто в щелепі. Задля цього як вирішуються такі ситуації? Ми знаємо, що скелетне розширення, тобто робота зі щелепою, у нас дуже ефективна тільки в той період, коли щелепа лише формується. Завершується ріст щелеп та формування до дванадцяти років. Саме тому у дорослих пацієнтів ми маємо використовувати незнімні апарати для розширення щелепи і тільки після цього фіксувати брекет-систему. У нас представлений апарат, який називається ем ес е. Це гібридний Хайрекс, тобто апарат, який розширює піднебіння. Ось таким чином. Він фіксується на перші шості е, зуби, по моляри, перші моляри. Е, також обов'язкова наявність мікрогвинтів в цієї конструкції, тобто коли маленький гвинтик е, встановлюється в щелепу, це взагалі безболісно. І е, таким чином ми моделюємо конструкцію майбутнього апарату. Цей апарат також має гвинт, який необхідно активувати пацієнтові вдома. Ось таким чином він активується. Стрілочка, знову ж таки, демонструє нам направлення. І завдяки цьому апарату ми розширюємо нашу щелепу.
І вже після цього можемо фіксувати брекет-систему. Ваше вчасне звернення до лікаря-ортодонта допомагає в майбутньому вирішити ряд проблем, а особливо тяжких хірургічних втручань, коли потрібно, коли є проблема тільки в щелепі, і вирішити її брекет-системою, на жаль, не можна. Я дуже сподіваюся, що інформація була корисною. Приходьте на консультацію, отримуйте відповіді на свої запитання. Також підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і запитуйте в коментарях. На кожен коментар буду відповідати особисто. І найголовніше, якщо Росія припинить воювати, не буде війни. Якщо Україна припинить воювати, не буде України. Донатьте на Зе Се У.